Президент України Володимир Зеленський в Сполучених Штатах Америки вкотре в тисячний раз, як і ми, закликав дозволити Україні знищувати авіацію Росії на її території. Знищення російської авіації на її території дозволить захистити від бомбардувань українські міста, що логічно і мало би давно бути всім зрозуміло, але чомусь ні. Президент Володимир Зеленський під час свого виступу, який ми зараз бачимо в інституті Рональда Рейгана, закликав надати Україні можливість знищувати російську авіацію на їхніх аеродромах смертоносних, щоб захистити нас від постійних бомбардувань не лише ракетами, а й керованими авіаційними бомбами.
Американський дозвіл бити по військових цілях у Росії зробили свою роботу.
Military targets in Russia got the job done. And I'm grateful to you.
І я вдячний вам.
I'm grateful to President Biden for this permission and to everyone in the Congress who helped.
Я вдячний президенту Байдену за цей дозвіл і всім у Конгресі, хто допомагав.
This Russian advance has stalled, and we are pushing the Russian army out of areas near Kharkiv.
Цей російський наступ захлинувся, і ми виштовхуємо російську армію із зон поблизу Харкова.
We also destroyed the launches of Russian missiles that have been hitting Kharkiv for more than 2 years.
Ми також знищили пускові установки російських ракет, які били по Харкову понад 2 роки кожного дня.
And this gave Kharkiv protection from missile strikes.
І це надало Харкову захист від ракетних ударів.
How much
Уявіть, як багато ми можемо досягнути, коли знімуться всі обмеження.
when all limitations are lifted. Similarly, now we can protect our cities from Russian guided bombs if American leadership makes a step forward and allows us to destroy Russian military aircraft on their bases.
І також зараз ми можемо захистити наші міста від російських кабів, якщо американське лідерство зробить крок уперед і дозволить нам знищувати російську військову авіацію на їхніх базах.
This will also yield an instant result.
Це також принесе негайний результат, і ми чекаємо на цей крок.
And we are waiting for this step. We can.
А чого чекаємо, ніхто нам не пояснює. Перший крок вже є. Україна вижимає фактично із США дозвіл на удари по аеродромах Російської Федерації. Ось так, да, на 11-му році війни треба витискати дозволи від Сполучених Штатів Америки, бо руки в нас досі зав'язані. Одна так точно, причому до плеча. Про це говорить про перший крок, про витискання з партнерів дозволу на знищення літаків ворожих авіації міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. А другим кроком стануть ухвалені рішення на саміті НАТО. Принаймні на це сподівається він, як бачимо, український гарант, та й ми. Україна робить все можливе, щоб добитися від Сполучених Штатів Америки дозволу бити по аеродромах на території Російської Федерації. Проти російського терору готується потужний військово-дипломатичний удар, заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. І першим кроком до цього стали ухвалені в Польщі рішення. Другий крок – це майбутнє ухвалені рішення на саміті НАТО. Вони стосуватимуться практичних речей, яку зброю отримає Україна, які засоби ППО отримає Україна. Почекайте трохи, і ви все побачите. Це буде сильна дієва відповідь, каже Кулеба. Але ми будемо працювати ще над одним рішенням, яке не залежить від НАТО безпосередньо, але залежить від Сполучених Штатів Америки, сказав він.
До речі, по Криму теж ми не можемо бити стільки і настільки далеко, як хочемо, але роботу по ворогу, звісно, там не припинимо. Ба більше, Крим ніколи не стане розмінною монетою і об'єктом якихось переговорів, домовленостей, кулуарних змов із агресором. Адже зрозуміло всім, що Путін не зупиниться і на цьому. Тим паче, нагадаю, що Крим у нього був із 2014 року. Нагадує це під час виступу в інституті Рейгана і президент України Володимир Зеленський. Але попри те, що Путін незаконно анексував Крим, він же ж не зупинився. Він за пару місяців пішов на Донецьку, Луганську область, а за пару років взяв і пішов далі повномасштабним вторгненням на нашу територію. Почуємо гаранта.
Він ніколи не зупиниться, але мені здається, що йому дуже подобається ця ідея, бо насамперед йому потрібна пауза в цій війні. Тому я кажу, що він чекає на листопад, можливо, зміни в політиці Сполучених Штатах. Я не думаю, що колись це зміниться. І важливо, щоб він теж зрозумів,
Only on decision of American people.
що все залежить лише від рішення американських людей, а не від якоїсь однієї людини. Ви розумієте це?
Always waiting how
А він завжди вичікує, як поділити світ, поділити Америку, поділити країни Європи. Він боїться єдності.
to speak about
Йому треба паузи. Говорячи про Крим, йому треба пауза. У нього був Крим.
014.
Він окупував його в 2014 році. А він зупинився? Ні. Зупинився? Ні. Потім окупував Донбас. А тепер говорить, що йому треба Крим і Донбас – це все.
Donbass and that's all. Because he had before
Він брехун, бо в нього це було до повномасштабного вторгнення, було це. Особливо Крим і Донбас. Частина Донбасу, але вона в нього була.
Anyway, he began
І незалежно від цього всього він почав повномасштабну війну.
Ну і це зрозуміло, що Путін буде йти далі, і не тільки Україна його мета, його мета окупувати півсвіту, поновити кордони маразматичні Радянського Союзу, про які він мріє, в якому він живе. Тому треба зупиняти його, і ми це зараз робимо. Не те, щоб геть, звісно, самотужки, дякуємо партнерам за всю допомогу, але, як бачимо, її, м'яко кажучи, замало і не завжди вона своєчасно надходить.